Коротше, цю збірку я не можу не порекомендувати, не засрати, грубо кажучи. Так, що там далі? А ну давайте оцю візьмемо за двадцять... За двадцять сім касіків. Так, що ми тут маємо? Хороший проц, п'ять шістсот, нормальна оперативна пам'ять. А далі що ми маємо? тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт, теж окей.
Biggity just followed.
Це сумнівно. Невідомо, який ем два сумнівно. І блок живлення сумнівний на шістсот п'ятдесят ват. Так от, так от. Якщо дивитися на цю збірку сугубо з того, що ми маємо на даний момент, мені подобається п'ять шістсот, мені подобається оператива, навіть хер з тим, що я не знаю, які в неї таймінги. Мені подобається відеокарта. Мені не <laughs> подобається материнська плата, тому що невідомо, якого вона походження. І мені дуже не подобається боксовий кулер, бо, типу, доплачую ще сімсот дев'яносто гривень, тобто збірка виходить двадцять вісім. Да, ну воно таке собі насправді. Коротше, цю збірку я не можу не порекомендувати, не засрати, грубо кажучи. Тому що мається хороший процесор, мається е, нормальна оперативка, ну хоча б по частоті. Далі мається нормальна відеокарта, ну, але материн очка під питанням, ес ес ді ж очка під питанням і блок живлення дуже під великим питанням. Тому цю збірку я не можу не похвалити, не... Е, ну як, не, не засрати, грубо кажучи. Я б так це назвав.